Приїхала новиночка для дому від Amazon. Чохли на дивани, шістсот шість гривень за одиничку буде, їх буде п'ять у лоті. Вишневий, два темно-синіх, графіт та ось такий кремовий, три тисячі тридцять гривень за увесь лот. Розмірів ми маємо тут два, сто п'ятдесят на двісті буде дві одиниці, і більш збільшений варіант буде двісті тридцять на двісті дев'яносто, три штуки. Зазвичай по складу тут у нас буде поліестер, але трішечки різні текстури. Упакування в кожної моделі монопакування, окреме, тобто, але може бути пошкоджене. Я одразу попереджу, тобто десь може бути розірване, ось тут, до прикладу, якось тут, да? Десь може бути і ціленьким, тобто це взагалі е, не впливає на експлуатацію. Як бачимо, більш вишневий варіант, такий, як бачимо, більш під е, велюр, оксамит, щось такого плану. Не оксамит, вибачте, а такий велюровий бархат, отак я хотіла сказати. Дуже гарно виглядає дана модель, такий, е, я б сказала, дуже приємний він до е, тіла, тактильний. Синенький більше буде такий схожий до, не знаю, простого такого текстилю, не утепленого. І, як бачимо, він такий рифлений, да? Ну, щось схоже, дивимось на резиночках, да? Що схоже, вони не наче віскоза, але це, звичайно, поліестер. Бачимо, як виглядає на самому дивані. Є спеціальні елементи, які допомагають, щоб моделька була максимально гарно натягнута і не сковзила при експлуатації. Як бачимо, як виробник рекомендує, як це все необхідно натягувати. Це дуже якісні чохли. Ми неодноразово продавали Grandbest. Це саме той бренд, який давно себе класно зарекомендував. І, як бачимо, ось тут є рекомендація як прання, ручне прання при тридцяти градусах, поліестер вісімдесят п'ять відсотків, модельки не кошлатяться ці, графітовий а, такий під плюшку і ось такий кремовий, взагалі класно, особливо для сезону, і вишневий так само для холодного сезону особливо, бо вони ще й будуть тепленькими. Дуже класний лот, замовляйте через наших менеджерів. Усі контакти ви знайдете в описі під даним відео.